До обіда, і я зрозу- зро- знову зрозуміла, що він е, сьогодні зра- вчора ввечері їв. Бачите, от підігрів собі в одинадцятій годині молока, випив всю каву, бо ми йому тут залишаємо. Вчора була, була моя коліжанка, напарниця отут була, і саме най, що газ відкритий. От бачите, газ відкритий. І, і він спить. Що зробити? Взяв собі таке, треба, ви добре мені написали, що треба йому дати ввечері м, краще їсти. Краще їсти, це означає більше м'яса. Йому, напевне, до тої зупи, яку він дуже сильно любить, йому треба помолоти таке варене м'ясо, щоб воно довго перетравлювалося. Добре, що хоч скальдамento виключене. Все на нулю, бачите, так як вчора. Не знаю, чи та якби не є таке ж сильно холодне. Що він робить? Я завжди боюся. Спить, спить. Піднімається. Піднімається ковдра. Я дуже боюся, е, як він, як він спить, чи, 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 чи живий, чи не живий. Ну, бачите, він мав йти ось тою кароціною до ліжка, і він її залишив. Він її залишив, бо ми так от залишаємо ось так, щоб він зразу, щоб він зразу взяв ту кароціну, зачепився за кароціну, і він, щоб він йшов. Тут попо, він вже от трошки вона йому почала давати. Він тут тепер ходив без ніяких. От італійці, вони дуже сильно. Е, е, чому він в туалет не ходить? Що він три-чотири дні в туалет не ходить. Італійці дуже фісаті. Отак. Браво! Браво! Ti ho visto dormire ora! Ti, ti sei vestito così veloce?
Sì.
Vieni, vieni! Браво! Він в тапочках вже, і ми його заставили, щоб він в хаті трошки сидів е, в тапочках, а ці тільки виходити, бо він цілий день з- взуття отаке носить. Це гарне, нове, ми купили м'ягенькі такі от для нього, але цілий день сидіти взуть, взуть, це дуже, дуже тяжко. Моя та напарниця каже, та я, та я теж знімаю в хаті тапочки. Ecco qua, Guido, buongiorno!
Sì, buongiorno, buongiorno.
<laughs> Come va?
Oh, da vecchietti.
Ti vedo bene. Dove si accende questa luce? Ecco qua. Bravo Guido.
Come lenta.
Gas, gas, gas. Bravo. Vai, andiamo a fare colazione ora.
Sì.
Hai dormito bene?
Sì, sì.
Bene, bravi.
Я собі міряю глікемію, <laughs> дорогенькі мої. Зараз побачимо, що тут робиться. Я наще, я нічого не їла, я тільки випила стакан води і баста. Пізніше ще трошки спремути поп'ю, бачите, натуральний сік. І треба тут дезінфікувати покину. Окей. Так, зараз я зроблю. Оце саме найгірший процес, який я не люблю. Я не знаю, чи це старе, чи то нове новеньке. Треба от взяти. Ту головку треба відчепити. Я сильно-сильно боюся. Має бути менше, ніж centoventicinque deve essere, Guido. Mi misuro, misuro glicemia, va bene? Має бути менше, ніж сто двадцять п'ять. Я переживаю. Оце, оце одне гірше. Є таке, що воно інакше. А ми ось так маємо. Ну, нічого страшного. Мадонна, <laughs> як то тут зробити? Я дуже сильно самому собі вколоти, це щось страшне, дорогенькі мої. Ой. Треба... Вийшла, вийшла. Виходить, виходить. Бачите? Виходить. Треба, треба таку, щоб трошки така гарна велика була, тому що як буде замало крові, то ось ця стріша, бачите, тут я ще маю такий апарат, от, мені зразу скаже, що замало крові. Так, applicare goccia. Візьміть крапельку. Ой, дивіться, ви перші, тому що я не бачу, я не хочу бачити. Я боюся діабету як... Ah, bene, centodue Guido! Ora sì che va bene. Eh. Особливо не їсти, бо як ви поїсте одинадцятій-дванадцятій годині ночі, в першій ночі солодкого, а пізніше будете в дев'ятій, в десятій зранку міряти, у вас цукор може бути великий. сто два. О, sono tranquilla. Я вчора гарно поїла і нічого такого страшного не їла, так що це добре є. Дуже добре. Зараз можна, зараз наще, не хочу кафе пити, Гвідо вже їсть, е, снідає, а я зараз оце трошки, щоб е, кафе наще е, дуже шкідливо пити, їсти. Краще ось щось такого. Гвідо вже теж спрямуто попив, я отак трошки поп'ю, а пізніше кафе. І зараз ми будемо виходити. М. Окей. Найкраща моя їда – це ось ця. Бачите, Гвідо того не хоче їсти. А от то є така, як називається, фібра така. Це таке смачне, це моя... М-м, оце все. Я не викидаю, я зараз це все з'їм. Guido, vai. Hai fatto bella colazione?
Sì.
Siediti un pochino qua e ora usciamo. Ora ti devo dare ancora medicina.
E si va a pigliare il caffeino.
Caffeino. Prendiamo. Зараз тут в мене, бачите, такі зараз таблетки дам.
Oi, oi, oi.
Оце.
Oh, mi sono
Ora prendo anch'io caffè, Guido.
Ha fatto bene.
Угу.
Eh.
Ось таке тут кафе, він вже випив, зараз я вип'ю. Може, добавлю трошечки молока. Ма добавлю, тому що вона ще не добре, недобре кафе пити, тому що...
Quattro alle undici.
No, presto ancora. Eh, te ti sei alzato alle dieci, è già dieci e quaranta. За двадцять одинадцята, вже трохи пізно, треба нам виходити. Це італійка сугу, що тут таке якесь м'ясо нас готувала. Тому що вчора вона була і ту зупа є. Вона сказала, фасолю можеш ти додати, то, напевно, самі вердури. Але бо забагато вона того готує, він вже вчора і після вчора їв. Ми що ще за три дні їсти то саме, але він їсть, нічого не говорить, тому що він дуже зупи любить. Для чого тримати ото? То її зразу витягнути, папір викинути. Ні, вона буде так ставити. Отут вона така трохи тяжка. <laughs> Що зробити? Відео.
Eh sì.
<laughs> Sei contento? Guarda qui. Так, Гвідо чекає на мене. Я візьму два кафе. Ось такі тут продаються всякі.
Io
Caffeino, Guido. Ecco qua. Ora prendo anche per me.
Obbligato alla leva, obbligato alla leva, perché se te
Ecco qua, Guido. На вулиці люди сидять, бо вже тепло, тепло на вулиці. Тепло у нас гарно, таке еспресо італійське. О, бачите, так трошки-трошки, і смачненьке-смачненьке, і гіркеньке-гіркеньке. От, бачите, хто любить кафе. Poco ma buono, vero Guido? <laughs> Цей дев'яносто шість років теж має. Його сином. Він кожен ранок зі сином своїм приходить. І, і вони снідають разом. Тільки кафе і баста.
Сонце є, я тут машину залишила, машину напротив. Гвідо не ходить, ходить, але не треба йому забагато ходити, тому що що забагато, то шкодить. Його трошки там нога, бо болічино таке є, його трошки болить нога. Brava questa qua, barista Guido, questa qua, molto brava ragazza, è gentile, sì, molto veloce, gentile, mi piace.
Ci, ci sta qua. Capito?
Mhm.
I tedeschi sono andati via, i fascisti.
Ah, про війну мені розказує.
Hanno messo un cannoncino, un cannoncino a Roselle, al Tino di Moscona. Ogni tanto sparano, ma sono andati via tutti.
А,
Allora ha preso le jeep.
ma te avevi paura di guerra, Guido? Чи вій- війни боявся, не боявся війни?
No, eh no, sai, si stavi, si stava per conto nostro.
Ma te era piccolo, ma te avevi dodici anni più o meno, vero?
Eh, lo so,
Sei nato mm, nel двадцять восьмого року він, тисяча дев'ятсот двадцять восьмого.
eh, ma si era, a quei tempi si era maturi, eh, perché bisognava sempre cosare.
Ага.
Si sbarella la cosa.
Е, è così. Aperitivo, бачите, яке гарне. Легеньке життя з самого ранку, одинадцята година, і собі попивають. О, як гарно. А ми кафе і баста. Ага. Е, così.
Verso le dieci facevo, sì, andiamo, si va a fare
Стакани завжди повні, бачите, сидять, п'ють, курять, а стакани повні. Вони п'ють так скоро.
si va a fare colazione.
Ага, Гвідо мені розказує про своє життя.
E come veniva?
<laughs> Гвідо. А, Гвідо, ти quanti anni hai, te lo sai? Скільки ти років маєш?
No,
Quanti anni hai, Guido?
non, non lo so,
<laughs> Non lo sai? Per niente?
ma quanti no?
Eh, novantasei. Eh, novantasei. Каву продає.
Eh, sono troppi, eh.
Е, дев'яносто шість, він не пам'ятає завжди. <laughs> Quasi cento, Guido. Eh, quasi cento. Майже сто років. È tanto.
Sono vecchio, eh.
<laughs> No, no, però porti bene anni, guarda, sei sorridente, fresco.
Eh, non ho mai bevuto io il vino,
Е, Гарно виглядає, кажу, ніколи не пив і не курив.
eh?
Mai bevuto e mai fumato.
Mai fumato.
Mai fumato. Це означає, ніколи він не курив, ніколи не пив.
Le sigarette quando venivano a trovarmi a Roma facevo il Miserelli.
Ah, però Guido, aspetta, però te mangiavi eh, tre, tre, tre piatti di zuppa, vero?
Sì,
Три тарілки зупи він завжди їв.
buona era.
<laughs> Zuppa buona, три тарілки зупи con verdura, vero?
Verdura, sì, sì.
Е, з, з овочами, овочами.
Lo sapeva far bene a mia mamma.
Дві-три тарілки зупи і все.
La mia mamma Col pane secco ci faceva un coso buono buono.
Здорове життя. А, хліб сухий з в зупу. Ah, ah, per quello sei arrivato così bene, Guido, a questa età. Viene, viene. Було багато людей, зараз вже нікого нема. Ми сидимо з Гвідо і говоримо, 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 і ті от теж. Отак п'ють, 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 бачите, одне розове, друге аранчоне, і вони не переживають ні за що, і відпочивають. І так помаленьку. E noi siamo qui rilassati belli belli, vero Guido? Si sta bene qua? Eh? <laughs> Кажу, тобі тут гарно сподобалося, випили кафе, він хотів пирожено, я не взяла пирожено, тому що йому шкодить.
Hai pagato il caffè?
No, ancora no. На обід, а я ось тут готую я такий пор, такий десять сантиметрів пору. Я його порізала на кусочки, не треба його сильно жарити, олії багато не треба. Нарізала так трохи помідорів, і це буде на, і на завтра. Посолила і все. І вони так, от, бачите, вже трошки пізно, бо в мене тут макарон вже вариться, а я не бачила, що сугу нема. Ой, як він гарно <laughs> стоїть. Дивіться, як макарон гарно, гарно рівненько стоїть. Треба під, під, під газ підкрутити. О, лишимо тут. А тут, бачите, він теж м'ясо їсть, коліжанка та, що зі мною працює, моя напарниця, вона отаке залишила, ці кусочки, що він не, не з'їв. Треба помолоти і до зупи додати, тому що він теж м'ясо як такого він не хоче їсти. А м'ясо йому потрібно. І він ввечері встає їсти після вечері. Це означає, що він не наїдається. Правильно ви мені сказали. Треба дати йому більше такого щось ситнішого їсти, бо зупа йому не вистачає. Він йде тоді молоко пити. Подивіться, як макарончик поскладався. А я його мішала, е? Е, як він гарненько став. Це інтегральний макарон. Тут інтегральний завжди. Готове. Сугу я трошки погано зробила. Треба його більше таке водяне зробити, таке, щоб воно, знаєте, рідесеньке. Воно таке в мене трошки википіло, ну нічого страшного. Трошечки отак олії сирої, бо тут дуже мало олії є. Мене навчили в Італії краще дати менше олії, як ви варите чайочок, а пізніше дати сирої. Ecco qua, Guido. Buon appetito!
Mm, buoni.
Hai fame, Guido?
Sì,
Ecco qua, ecco qua, bene. Basta così, vero?
sì.
Bene. Ascolta, te non devi, devi, bisogna coprire qui qualcosa, darti davanti, se no sporchi. Я йому дала то джубетто нове. Я йому зараз дам оцей фартух тої моєї господині італійської, що зі мною робить. Metti qui sopra, Guido, così. Oh, almeno, perché il giubbetto bello, nuovo, non è nuovo, però comunque pulito.
Così, in alto, bravo, così. Così, così, sì, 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 così, bravo. О. О, оцей тут я залишила, бо цей трошки він такий старенький, мені не, не подобається, як я з ним ходжу в бар з такою. Бачите, яка сіль? Iodata, sale marino, це означає морська сіль. Морська сіль ось така добра, і таку треба купляти. А ця, це просто сіль, груба сіль, в Італії груба. Faccio vedere sale come in Italia, Guido? Sale grosso, ma non è iodato, deve essere iodato, scritto з йодом, або морська сіль. Е, така вона проста-проста, це груба сіль. В Італії е, тут така с- с- дуже тонесенька сіль, <laughs> тонесенька, бачите, морська, Mediterraneo, м, така фіне-фіне, дрібненька і груба. Окей. Тут зараз мені прийдеться все ще помити, поскладати і, і, і все, я йду додому на обід. А пізніше відкрила, бо пара трошки, бачите, як вару їсти. Можна це все вікно відкрити, але я його не відкриваю. <laughs> Ну, треба відкрити. Дві лампочки тут. Помию, йду додому на обід, пізніше на вечір ще на дві години прийду. От, пробуємо з Гвідом галети. Оці от з гречки, але вони не є такі смачні, вони тверді, вони зовсім марка зовсім інакша. Дивіться, скільки італійка заплатила. Майже чотири євро. Я два вісімдесят, моя марка набагато ліпша. Questi non va bene, Guido. Non c'è sale, è, è, è proprio duri. Mm. Mm. Com'è? Senti che diversi, diversi quelli che prendo io, quell'altra marca.
Buono.
Mm-mm. Треба завжди пробувати, тому що з гречки є різні різні. Оці недобре. Завтра попробуємо ще інакше є. Вона тут накупила так багато. М. Ще є ось така марка. Ancora ci sono questi qua, Guido. Gallette di grano saraceno, questi. Amo essere. Domani assaggiamo questi qua.
Sì.
Ecco qua. Дві, три. Оці, оці недобрі з фаром. Ще такі купила. Саме найсмачніше то із гречки. Ще таке. Фаро — це таке стародавний, як називається фаро, ячмінь. Ні, не ячмінь, а таке зерно стародавне. У нас тут в Тоскані дуже використовують. Окей.